В общем, ребята, їдемо в магазин, як всегда, понимаете, як не срачка, так пердячка. Хочу, а, томатної пасти надо купити, оцю штучку цю маленьку. Щас,
Я сейчас забувся печку включити.
завтра цей, е, як його, капусточки в тушу. У нас ребрышці є обрізні. Я люблю таку тушену капусточку і пюрешечку. М, хорошо. Ох, аккуратно, та не лети, не лети. Що, нельзя спокійно їхати? Неужели не хватало вже щось? Он диви, людей вообще не видно. Я їду, нічого не видно. Темна ночь на вулиці.
Як світло.
Ну, от даже світло є, людей не видно. Ну що, я не права?
Не права.
Да, конечно, не права. Расскажи мне, не права. Ніхера не видно. Чи то я вже сліпа стала, надо до окуліста сходити. Я стала, ти знаєш, я плохо бачу даже букви в інтернеті. Ну вот, у телефоні. Очень плохо бачу. Вот. Надо сходить проверить глазки свои прекрасные. Ох. Слушай, ну укачає. Ну укачає, чесне слово. Всі думають, горять фонарі, акуратно всі їдуть. Це сьогодні день народження мало бути у моєї подружки, яку я знаю ще зі школьних лет, вона младша мене була. Катюшечка, царство їй небесне, вона померла два года назад, в грудні. двадцять четвертого, по-моєму, чи двадцять третього, двадцять третього, по-моєму, чи двадцять четвертого, двадцять третього. Ні, двадцять четвертого, не помню вже. Ох, молода девочка. Так, бачите, Господь сам определяет, кому и сколько отведено. Це було, конечно, для мене таким стресом ужасним. Но я не смогла поїхати, потому що сейчас я занята. Ну, есть дела. Я хотіла поїхати на кладбище, но в мене не получилось просто. <clears throat> Дуже далеко їхати, вона похована далеко. Скільки кілометрів, Діма, це там де Катя похована? Кілометрів двісті є?
Зліва. Да?
Десь, да, десь двісті кілометрів. Далеко їхати просто. Там мама її живе, хочеться так, щоб і до мами зайти в гості. Це, знаєте, це ж таке, нельзя просто на кладбище і уїхала. Це треба і зайти, посидіти чуть-чуть. Это, ну, в общем, ужасно. Молодая, красивая. Все только должно было начинаться. Очень жизнелюбная была, и такая трагедия случилась. Ох, так, боже, я нічого не бачу. А, це я фонариком собі свічу. <laughs> Думаю, що я нічого не бачу. <laughs> Ой, Господи. Сейчас зайду в наш Супермаркет сільський, хороший магазинчик. Там такі вчора і олів'є красиве було. Вони вже почали робити кулінарію. Ну, видно, свіженьке, знаєш, таке не подето. Молодцы, конечно, молодцы. Соседи поехали. Ладно, сейчас магазинчику подивимося, що там есть. Короче, такой у нас есть тут что-то магазинчик. Так, ого, ого. Ой, господи, споткнулась. Ой. Я хочу томатную пасту купить. Хороший магазинчик. Как для сельского, я считаю, шикарный. Бо я капусту буду завтра тушить. Капусточку. Ось це я люблю. Я беру. Мені много не надо. Дивіться, який кетчуп есть. Кіц. Кетчуп, кіц. А це двадцять дві гривні. Бачите, тут є ще така. п'ятнадцять. Паста. шістнадцять. Це Руна теж. Думаю, Руна непогана теж. Бо це хороша фірма. Ну, я как-то до чумака вже привикла. М, То буду чумак брати. Вот. І ще. Так, короче, ребята, э, мы сейчас сделаем, я попросила, попросила Диму сайт донатов, поняли? Значит, сайт донатов, таких це ж я вже побачила. Во время стрима ви можете кидати донати і м, писати сообщення, щоб всі бачили на екрані це повідомлення або аудіо. Ну, типу, щось передавати повідомлення аудіо. Оце прикольно. У нас в Градіка большая уборка в комнате. Мальчик повзрослел. Сейчас зайду, покажу вам. Какая красота у него. Значить, девочки, поступило питання в коментарях е, розказати відносно мого діагнозу, бо багатьох він також є, як я з ним живу. Я вже розповідала, але розкажу ще раз, хто не знає. Е, Я хворію на гіпотиреоз і аутоімунне захворювання Хашимото. Що це значить гіпотиреоз? Це захворювання щитоподібної залози. А, Значить, у мене високий тиреотропний гормон і в мене гормональна замісна терапія. Тобто пожиттєво я маю приймати гормони, які не може виділити щитоподібна залоза. Да? І я буду їх пити. Тому що якщо не приймати гормони ці, то це дуже велика нагрузка на серце, і це ранні там серцеві напади і так далі, і, в общем, літальні исходы. Якщо правильно не лікувати, значить, Симптоматику я вам розкажу. Коли, коли я вже звернулася до лікаря, по-перше, в мене зліз ноготь, не з того, не з сього, от сам по собі почав злізати ноготь. Я не придала цьому значення. Потім у мене була така слабкість, що я не могла встати з ліжка. От я просто не можу встати з ліжка. Я здавала там ферритин, вітамін Д, ну все, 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 що можна, все було у мене плюс-мінус в нормі. Вітамін Д я коригувала, бо деякі, ну, взимку, як правило, дефіцит є, його треба взимку постійно пити в мінімальній дозі. Вот. Все було в нормі, але я встати не могла з ліжка. Дуже сильна слабкість. Плюс додалася тахікардія, приступи тахікардії, коли пульс за сто двадцять і вище. Да? І коли я вже звернулася до лікаря сімейного, мені зробили Е К Г, виявили тахікардію. У мене почав, а, ще дуже сильно головні болі. Я, ну, це мені стало і мігрень, і все, у мене були сумасшедші головні болі. Я лежала по три-чотири дні до рвоти, у мене дуже боліла голова, не брали на дні препарати знеболюючі. Думали, що спина, робили Ем Ер Те, вертебрології інститут ми їздили, коротше, везде. В общем, вияснилось, ну і всі посилали на перевірити щитоподібну залозу. Виявилося, що є захворювання щитоподібної залози, було назначене лікування. Цей гормон потрібно приймати зранку наче, да, там дозування ендокринолог вже вам обирає згідно ваших аналізів, постійно його треба коригувати, тому що завжди на зміну погоди на холод завжди, ну, у мене підсилюється. Я чую слабкість і, значить, треба здавати мені. Я раз в три місяці здаю аналіз і дивлюся рівень Т Т Г. Тоді ендокринолог каже, так, все, доза хороша. Ну, як правило, на холод чуть-чуть дозу підвищують, тому що коли перепад з тепла на холод, то підвищується Т Т Г. От. А Хашимото, воно ніяк уже не впливає, тому що Хашимото – це збудник цього гіпотиреозу. Як правило, аутоімунне захворювання щитоподібної залози визиває гіпотиреоз. Хтось, ну, дівчинка написала, запитала, сказала, що в неї у сина таке. Це нічого страшного, з цим живуть люди, це з народження люди. Ну, ми, кон- конкретно ми були Чорнобильська зона, тому це, в принципі, не дивно, що ми в такій зоні і маємо проблеми з щитоподібною залозою. Взагалі кожній людині треба раз на рік робити перевірку щитоподібної залози. Е, нічого, так і, так і живемо, приймаю гормональні... Буває, звісно, крути не крути, но періодично бувають ці напади слабкості. Дуже. От, слабкості, ну, нічого, ну, пару днів. Ну, якщо на цій гормонально-замісній терапії, то воно Дуже рідко може бути. Е, Як правило, коли це перепад температури, може так щитоподібна реагувати. Ну, так, в принципі. Отак от. Так що не переживайте, якщо у вас у дітей дуже часто діагностують у дітей такі захворювання, і все. Не переживайте, м, просто постійно контролюйте рівень Т Т Г, постійно там раз на три місяці. Е, Знайдіть собі е, хорошого ендокринолога. От, і все. Просто обов'язково. Там ще така фішка є в тому, що ти коли приймаєш замісну цю терапію, да, ліки, гормони, е, бажано з шостої до сьомої ранку випити цю таблетку, тому що саме тоді оцей рівень тиреотропного, гіпофіз, воно все працює саме в цей час. Виділення цього гормону, і треба його випити. Отак, щоб ви собі знали. Ну, так як мені говорять мої ендокринологи, у мене він не один лікар, і лікарі всі досвідчені, і нічого страшного в цьому немає. Ну так. Ну це вже якщо діагностовано е, гормонозамісна терапія. Вообще нічого страшного нет, бояться не надо, но надо обов'язково лікувати, бо це не шутки, і потім, ну, можуть бути серйозні последствия, тому що щитовидка – це щит, ви ж не забувайте. Надо попити водички. А я готовлюсь до стріму і буду у стріму. Да, отак. Пойду сейчас гляну, що там Градік не прибирав, це хазяйська дитина робить уроки. І все, дів- дівчатки, по поводу пуховика, дивіться. Е, Я написала на O L X цій жінці за пуховик. Вона е, мені скинула сторінку в Інстаграм, е, де ви напишете, що нам треба пуховик. У них на страниці цього пуховика немає. Ви просто напишете, що нам треба такий пуховик, як у Марії Михайленко, ну, наприклад. Е, Але перейдіть і підпишіться на мене в Інстаграм, я завтра викладу сторіс з відміткою цього магазину. В описанні, там, де Марія Михайленко, блогер, ля-ля-ля, там є ссылка на мій інстаграм. Ви підпишіться і побачите в сторіс, я завтра викладу посилання на цей магазин, де я купляла пуховик. Поняли? Вот. Потому що я не знаю, як тут кидати ссылки, шмилки. Ну, чесно, я не вмію, не буду заморачуватися. Так що так, пойдемте глянемо, що там Градічок. Так, остановіться, що це? Ти дивишся? Чорті що.
Сука.
Що слухай, ти поубирав так? Що за Рафаелка? Радік, треба помити цей
Кого?
фасад. А що ото таке?
Який фасад?
Ото що?
На голову.
На голову?
Ага.
Сыночек, покажи маме носик свой.
Ні. Що?
Моя кица, какая ты красивая.
А що?
Ничего, просто. А что вот это такое маме покажи? Що це?
Крестики.
Що це, що, хрестики-нолики чи що?
М, Почти.
Радічик робив, що, картишки? Розкидаємо? Покерок на бабки.
Ось. Оце вони. Це ви зараз по цій книжці взагалі учитесь? Це така англійська у них книжка з англійської. Це англійська, ні? А що ти смієшся, мама думала, це польська. Це таке, коротше. Там такі, бачите, у них зошити. А що написано, який клас?
Та тут не надо писати.
Фок. А.
Це чисто твоє.
Українська мова. Прикметник, іменник, бачите, сполучник. Я вже нічого не пам'ятаю. Чого ти назад не одніс цю штуку? Ти пиль повитирав везде?
Да.
Угу. Це достали, представляєте, штани з Радіком. А, а де ти?
Я сумку я положу.
А де штани?
А, штаны?
А чого ти рюкзак поставив сюди?
Потому что я рюкзаком буду ходить, мне не надо сумка.
Нічого, що ти в маминих тапочках, ні?
Нет. Я хочу есть.
Їсточки хочеш?
Угу. Дуже.
Понятно. Картошечка с кровяночкой, что я могу сказать? Тут ще надо поскладать хламидник.
Можна?
Сейчас, сейчас на папа мені ділає донати, а я краду в нього сухарики.
тридцять сім і два.
Оце таку херню, представляєте, жру. Боже, тут такі розработки, щоб зайти в трансляцію.
Ну, це склад, глянути.
Да, це я не знаю, як ці стрімери оце сидять отакі от.
Створити, почати.
І оце ці сайти, що поняли з цими донатами. Ви що, це ціла вища математика. Я не знаю, як вони вчаться. Це так тяжело. Разом. Я то вообще даже не влажу. Ну от, що все правильно. Так що все, на стрім без доната, все. Дорога закрита. А це знаєте, як дивилися, коли типа кидають донат і аудіо какое-то там сообщение, и слышат все его. Це типа такого. Так що не переключайтесь. Посмотрите потом записи. Боже, ну і ефірчик, хай Бог милує. Які пришиблені є люди. Это ужас. Я захожу в эфиры только ради, ребята, э, на, ну, боже, щоб приходили ж активність, понимаете, дуже багато підписок так. Но, конечно, пройти вот эту фильтрацию идиотов закончилось. Це, про- ну, це просто ужас, понимаете, это просто ужас. Таку дурню пишуть, такий пришиблений на всю голову. У меня нет слов просто, просто нет слов. Аби якусь дурню писати, понимаете? Аби обидеть, аби оскорбить, аби. Ой, я не знаю, що у тих людей в головах, що вони такі притирені, господи. Я, ребята, я вам говорю, я вот это в эти эфиры захожу, ну, я просто поражаюсь, насколько есть люди, да? А, ну, людьми сложно назвать, но тем не менее.
Озлобленные. Такие написать какую-то гадость себе, понимаешь? Ну такое, ну что это такое? Ну что это такое? Я не понимаю, что это за бред вообще? Ой, Господи. Идиоты. Что я могу сказать? Идиоты. Так, це полотенце, ця штучка. Сейчас стирку ставлю. Сейчас поставлю стирку. Це дуже хороший порошок. Прям очень. Я їх так обожаю. Вони такі, що стали дорогі в последнее время. Ну, хороші. Це мені дуже нравляться такі порошки. Вони ще тряпочки, куча моїх. Я думаю, де мої тряпочки? Ну, вони в папи там кудись. Короче, ребята, я не знаю, что вам сказать, но это ужас. Сейчас. Нет. Это кошмар. Що роблять? Що роблять? Що пи? Это, это ужас. Хто на... От напишіть, ви хто присутствує на ефірах. Ви ж бачите, що мені пишуть? Ну, от, от. Ви вважаєте, що це нормально? Що таке писати людині? Це ж чують, що я на українській мові балакаю, ви представляєте, починають тупо залітають, как шакалы, как гиены, вот такое. О, все понятно. Ладно, ребятки, все, буду грузить відео, лягаю спать. Напишіть мені на добраніч, там цьом чмок. Спасибо, що ви підписуєтесь. Обязательно підтримайте мій канал е, коментарем. Обязательно, це ж для активності. Можете просто сердечко поставить. А, лайчиком, комментарием. Можете поширювати. Ну, такое, знаете, щоб активність була на каналчике. І не забувайте, що нас уже тисяча сімсот сорок. А ще першого жовтня було лише тільки дев'ятсот, ребята. От і посчитайте, хто математику знає. Не хотелось бы хвастаться. Бриллиантов на вам на ночь. Вот, пожалуйста, сверкает. Все, покедова. До завтра. Завтра ми знову з вами. Маникюрчик, маникюрчик. Я не знаю, что делать с бровями. Девочки быстро сказали, делать эти брови. Поняли ламинирование чи нет? Напишите. Ну, только по-честному. Вот давайте только по-честному. М, Ну вот сейчас, вот видите, уже сколько прошло, воно ще тримається. Ну, от подивіться моє відео з бровями. Що ви скажете, робить мені цю ламіна... ламінірування бровей чи не робить більше? Бо спочатку воно как-то очень вызывающе, а потом Эти волоски такі плотненькие, і воно якось так виглядає, ви знаєте, що вот каждый волосочек видно. В общем, я жду от вас поради. Если що, завтра все-таки напишу, хай мені робить. Ну, мені в любом случае надо або покрасить, пощипать, або цей, або ламинировать. Ну, просто вы уже как меня смотрите, знаете, без и до. Напишіть свою думку. Хорошо, что делать с бровями. Все, обняла, поцілувала. Як обычно. Все, пока.